Щиро вітаємо усіх з Всесвітнім днем вишиванки. Для створення нашої фотозони ми взяли слово «доля». Не секрет, що вишиванка магічним чином впливає на нашу долю, що наші предки вірили, що, вишиваючи щось на одязі, можна певним чином запрограмувати свою долю. Віддавна вважалося, що кожен візерунок, кожен сюжет вишивки може вплинути на наші життєві події. Вишивка Донеччини теж має свої унікальні риси, де переважають теплі кольори. Найбільш поширеним є червоний колір. Згадаймо відомі слова пісні: «Червоне – то любов, а чорне – то журба». Тому на нашій фотозоні більше червоних кольорів, кольорів любові до нашої донецької землі. У створенні нашої фотозони взяли участь фахівець Торецької міської центральної бібліотеки з бібліотеками, філіями та мешканці Торецької та Соледарської громади. Запрошуємо усіх бажаючих приєднатися до нашої фотозони, а також 16 травня стати учасником народознавчої години «Україна – моя вишиванка», щоб разом з нами відчути любов до нашої рідної землі. Приходьте, фотографуйтесь та долучайтеся до наших заходів, щоб разом вшанувати унікальну вишивку Донеччини.